Так, хлопці, всім привіт. Така невеличка відеоінструкція по зборці цього девайса. З чого начать? В общем, що входить в комплект? Маховик, ремінець, оця штучка, мотор, регулятор обертів і сам вал. Ну, з морква, звісно, там все робить, все грає. Так, що, почнемо з мотору. Моторчик. Я не помітив, ну, він крутиться так. Що він дергається, то що він на мінімальних обертах. Ось додаємо. Щас. Все, це максимальні оберти. Нікуди він не біжить, нікуди не тікає. Вимкнемо. Вимкнемо. Зараз він зупиниться. Все, зупиняється. Зупиняється. Зупинився. І тут каністру знайшов, гратися хоче. Ладно, пограємось пізніше. Так, все, крутиться він в ту сторону, що треба. Тут доволі все чітко, ясно написано. Зараз воно вверх ногами трохи. Ну нічого, тут пише тахо. Ну це до тахогенератора. До, до, до цього ось два провода жовтих. Тахогенератор. Ну, двісті двадцять, щас. двісті двадцять вольт ми розуміємо, що це двісті двадцять вольт. Мотор. Тут тільки два провода від мотора йде, їх треба сюди. Ну, звісно, що трохи там дядько зробить, як йому треба. Все, з мотором є. Ця ерунда. Нічого їй не треба не підрізати, не наварювати, ні, нічого. Це є розмір оптимальний. Вона вже зроблена по оптимальному розміру, її тільки приварити отут. Ну і цю мототень приварити отак. Ну, звісно, що по центру там виставити не так, не так, не впоперек. То все понятно. Так. Тут є все марковане. Зараз зніму.
Так. Що ми тут бачимо? Це з хрестиком. Ну, це, до речі, не хрестик, ось він. Це буква Х повинна була бути. Ну, получився хрестик, так. Хрестик. А тут, сейчас я вам покажу. Сейчас, сейчас, сейчас. Та воно, наверное, не сфокусується. Ось є керном вдарена точка. Тобто хрестик должен підійти до цієї точки. І ці лунки співпадуть. З цим ясно. З цим ясно. Тут так само. Хрестик, ось ми бачимо. Хрестик має співпасти з цим хрестиком. Бо по-другому не стане. Тільки так. Хрестик до хрестика, точка до точки. Ну, то дядько розбереться. Все. Ось такий комплектик зібраний. Запаковуємо і поїхали. Ну, а кому сподобалось таке чудо, ось мій контакт. Хоч верхній, хоч нижній. Дзвоніть на любий. Дзвоніть або пишіть. Видно, да? Тобто є такі комплекти. Можна без маховика, можна з маховиком. Можна окремо моркву. Ну, це, до речі, моркву на ремонт привезли. Тут їй щось трошки заважає. Ну, то буде окреме відео по цьому ремонту. То такое. В общем, кого цікавить конусна дровокольна морквяна тематика, звертайтесь. Ось. Фокусуюся. В общем, видно. Все, хлопці. Кому треба, звертайтесь, зробимо. Дякую за перегляд.